І так, день четвертий. Вона вже ось така. Це вже її стан після того, як вона піднялася і упала. Ось така рідка. Це означає, що вона вже дуже голодна і дуже скучила за мною і чекає наступного годування. Відливаємо більшу половину, залишаємо одну третю. І на цьому етапі пропоную вже позбутися вагів, забути про них. І будемо міряти ложками. Додаємо дві столові ложки борошна і води до консистенції густої сметани. Так ви навчитеся читати свою закваску, будете розуміти, коли вона піднялась, коли упала, коли її час годувати, яка її консистенція, густа, зарідка. Головне в цьому процесі добре вимішувати, адже під час вимішування закваска вже насичується киснем, що пришвидшує її бродіння. Ось така вона має бути приблизно, не густа, не рідка, без грудочок. Зараз я ще її добряче вимішаю, мені незручно ложкою, я люблю силіконовою лопаткою. Так як вже не одна банка постраждала від ложки, може тріснути або розбитися. Досипаю трохи борошна, бо мені на вигляд вона не, не дуже. Добряче вимішую. На четвертий-п'ятий день може таке бути, що закваска завмирає. Це, це хороший знак, це означає, що в ній зароджується вже корисна молочно-кисла мікрофлора, і в ніякому випадку не можна викидати її чи думати, що вона зіпсувалась. Достатньо трішки почекати і дати їй більше часу, якщо вона потребує цього. Не дванадцять, не двадцять чотири, а можливо тридцять шість годин. В кого як. Добре перемішавши, знову закриваємо кришкою, не дуже туго, і ставимо десь в теплий куточок, не під прямим сонячним промінням. Головне на двадцять чотири години.